Друзі, сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Renegade Trailhawk. Внедорожна версія. Подивіться на бамперки, е, другі роздатки, високий кліренс, є поніжайки, всі режими їзди, чорна криша, який він двадцять перший рік в сірому кольорі, дуже гарний. Саме головне, що є в цієї машині, друзі, це її пробіг. Пробігу в нас чотирнадцять тисяч кілометрів. Є удержання в полосі, шайба, велика магнітола, підігріви, підігріви руля, повний електропакет, автосвітло, автодощ, є електрорегулювання, це натуральна шкіра, який він позаду, нова тачка. двадцять перший рік, чотирнадцятий, ой, <laughs> чотирнадцять тисяч пробігу. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Тачка то, що надо.